І тому я для вас вибрав такий короткий вірш, але який багато про що говорить. Фортуна — це є дивна штука, і нам від неї не втекти. Комусь вона у двері стука, а іншим смутно, лиш мовчить. І що робити, я не знаю, щоби її приворожить. Чи, може, краще з цим змиритись і тішитись синицею в руці? Ні, не зупинюсь я ніколи, не подарую їй своїх я сліз, а краще буду я смілива, сміливо, стрімко вперед йти. Так що бажаю і вам, Оля, і всім тут присутнім не зупинятися. Рухаємося далі, кожен своїм шляхом. І так ми зробимо.
Ну, а про що ж вірш? Чому подобається?
Подобається про фортуну. Якщо фортуна не прийшла, її можна наблизити. От Оля наблизила якраз.
Якщо не прийшла фортуна, за нею завжди прийде друг.
Так, друг прийде. Я маю свій примірник, я вам це віддаю. Так, так, так.